У Кам'янському продовжують облаштування та розширення укриттів у школах та дитячих садочках.
Ми збільшили в два рази розмір укриття на нашому вісімнадцятому садочку, збільшили в два рази розмір укриття у четвертій школи та облаштували укриття для дітей, які навчаються в двадцять дев'ятому садочку на БАМі.
У двадцять дев'ятому садочку власного укриття не було. Під час тривоги малюків водили у сусідню гімназію, тож доклали максимум зусиль, аби облаштувати укриття для найменших дітей на території садочку.
І батьки задоволені, і малюки задоволені, і персонал тим паче задоволений те, що ми можемо, ну, працювати в таких комфортних умовах. Тут затишно, тут тепло, тут спокійно, головне поряд.
Також було облаштовано та розширене укриття у вісімнадцятому садочку на Черемушках. А ще завдяки збільшенню укриття усі діти повернулися до навчання офлайн у четвертій гімназії.
Зроблена вентиляція, освітлення, додаткове освітлення і туалет. Пофарбовано все, зроблений ремонт, другий вихід побудований. Розрахована зараз загальна місткість на двісті п'ятдесят осіб. Виносимо щиру подяку міській раді за оперативне і гарне побудоване в нас укриття.